Німеччина зараз дуже потребує працівників у таких професіях, як медсестри, доглядальники, ай ті-спеціалісти, інженери, вчителі.
А тепер, звичайно, про медичну сферу догляду.
Ця сфера – одна з найбільш дефіцитних. Уряд запровадив підвищення мінімальної зарплати за кваліфікаційними рівнями. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого помічник без кваліфікації отримує шістнадцять євро десять центів в годину. Працівник з мінімальною річною підготовкою навчанням отримуватиме сімнадцять євро тридцять п'ять за годину. Фахова медсестра з повноцінною освітою за годину отримає двадцять євро п'ятдесят. Крім того, з лютого дві тисячі двадцять четвертого року для медичних працівників середньої ланки з'явилися інші переваги. дев'ять додаткових оплачуваних днів відпустки. Час доріг між пацієнтами, виїздами та чергування частково також визнається як оплачуваний робочий час. Також у Німеччині активно обговорюють прискорення визнання іноземних дипломів у сфері Pflege. Кількість поданих і схвалених заяв постійно зростає, особливо громадянами з України та Туреччини, однак залишаються бюрократичні бар'єри, мовні іспити та перевірка кваліфікацій.
Як ви думаєте, чи допоможе це реально збільшити кількість медсестер і доглядальників в Німеччині? І чи допоможе це змінити ваш вибір професії? Поділіться.